За сімдесят п'ять років дипломи про отриману в цьому престижному навчальному закладі освіту дістали більше двадцяти тисяч фахівців з різних регіонів України. Помітно розширилось коло спортивної спеціалізації, за якими навчаються нинішні студенти. Це і традиційні на Прикарпатті дисципліни, і порівняно нові. Усього їх близько півтора десятка. За цей час у стінах коледжу підготовлено сорок п'ять майстрів спорту міжнародного класу та триста одинадцять майстрів спорту України. Але найбільшу славу своєму рідному навчальному закладу принесли його випускники, що віддали перевагу легкій атлетиці. Першою ластівкою олімпійської звитяги став бігун Юрій Літуєв у далеких тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому та тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому роках. Через сорок років олімпійську естафету підхопили Роман Вірастюк, а згодом Тетяна Ляхович, які стартували на трьох поспіль літніх Олімпійських іграх: Роман у штовханні ядра, Таня у метанні спису. Учасниками найпрестижніших змагань сучасності були інші прихильники королеви спорту Сергій Осович та Неля Непорадна. Випускниця коледжу Маргарита Песоцька теж двічі пробувала покорити олімпійську вершину з настільного тенісу. Здобували славу коледжу і представники зимових видів спорту, майстри фрістайлу Надія Діденко тричі, Юлія Клюкова та Олена Юнчик. На трьох зимових іграх пробував свої сили лижник Роман Лейбюк. А на Параолімпійських іграх Надія Стефурак у біатлоні посіла четверте місце. А ще одна випускниця коледжу Світлана Куделя в Лондоні завоювала бронзову медаль у штовханні кулі. Василь Вірастюк у дві тисячі четвертому році був визнаний найсильнішою людиною планети. Тож нинішнім студентам є на кого рівнятись, є з кого брати приклад і є у кого вчитись.